Ну що ж, нічого не змінилось в Трускавці. Також люди гуляють, шпацирують, хоча поруч, власне, з такими старовинними віллами, сучасні санаторії. Ну, життя йде, все розвивається, дуже багато зелені. Ну і взагалі ці вілли вражають. Побудовані в такому історичному, швейцарському стилі, стилі Закопаного, мавриканському. Ну і обов'язково ми зайдемо в котрусь з них. Ми в Трускавецькому парку. Діти розважаються, гуляють, дорослі шпацирують, відпочивають. Слухайте, а тут якась музика. І що це їде? Ой, то такий дитячий поїзд. Слухайте, я би сама захотіла покататись на ньому. Яскравий, музика. <laughs> Слухайте, скільки задоволення. Так, біжу, біжу, сідаю в останній вагон. <laughs> У Трускавці раллі дві тисячі двадцять один. Дивіться, шикарні машини. Зараз в них перекур, як хлопці жартують, відпочивають. З різних країн приїхали. Дуже гарно, захоплююче видовище. Молодці. Одна машина краще другої. Ну, а водії, звичайно, екстремали. Раллі продовжується. Раллі у Трускавці. Захоплююче видовище. Традиційно дуже багато голубів. Їх тут годують на бюветі. Діточки.
Ось так виховується, мабуть, любов до братів наших менших. Але я дуже люблю, як вони сидять, сидять, їдять, а потім раз і всі полетіли. Вони дуже ручні, так сідають на людей. Вони не бояться, вони дуже ручні. Ой, неймовірно гарно.
Хороша музика завжди приємна для всіх.